Вітаю! У цьому відео поговоримо про проблему в програмі Microsoft Office Word, яка пов'язана з неможливістю підняття тексту із наступної на попередню сторінку, наприклад, з другої на першу, з п'ятої на четверту і так далі. Хоча по суті це не проблема. Давайте розбиратись. У мене є текст на першій сторінці, а також на другій сторінці. Для того, щоб підняти текст із другої сторінки на першу, необхідно поставити курсор перед першим символом на другій сторінці і натиснути на клавішу Backspace. Можемо спостерігати, що текст так і залишився на другій сторінці, а на першій сторінці відбулося видалення символу. У цій ситуації для того, щоб підняти текст із другої сторінки на першу, необхідно поставити курсор за останнім символом на першій сторінці і натиснути на клавішу Delete. Можемо спостерігати, що текст із другої сторінки піднявся на першу сторінку. Натискаю на клавішу Enter для того, щоб він розпочинався з другого рядка. Причиною такої ситуації є розрив розділу, який за звичайних умов ми не бачимо. Для того, щоб його побачити, необхідно на вкладці «Основне» натиснути на ось цей значок «Відобразити всі знаки». Тепер ми чітко бачимо, де розпочинається розрив розділу. Для того, щоб його видалити, необхідно поставити курсор перед ним і натиснути на клавішу Delete. Далі натискаю на клавішу Enter для того, щоб текст розпочинався з другого рядка. І знову натискаю на ось цей значок «Відобразити всі знаки». Ось таким чином можна вирішити проблему, яка пов'язана із розривом розділу. На цьому буде все. До зустрічі!